Прощання із колядою відбулося в одному із храмів нашого міста. Як це було, бачила наша знімальна група.
У храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди відбулося парафіяльне дійство прощання із колядою. Розпочалося свято з благословення бродівського декану отця Андрія Семенюка.
Але цей різдвяний час завершується. Так? І ми сьогодні знову збираємося біля новонародженого Ісуса, щоб Його прославити знову колядою. Тихо, скромно, побожно.
На різдвяному дійстві першим виступив хор «Дзвін» із колядою «Пречистая Діва» під керівництвом Вероніки Іжевської. Такі дійства вже не вперше проводяться у храмі, згуртовуючи парафіян.
І ми разом нині Ісусу дитині поклін свій віддаймо, поклін свій віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем і чистим. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
У цей день заколядували діти недільної катехитичної школи коляду у різдвяну ніч. А ще спільнота матерів молитві додала патріотичного духу до свята. Ведуча цього заходу у віршованій формі прочитувала різні віншування.
Білим снігом завітало знов Різдво до хати, в нім дитя святе Господнє світ іде вітати. В Вифлеємській у яскині рождена дитина. Принесім дари сьогодні для Божого Сина. Зірки в небі ясно сяють, освітять дорогу. Щиро впадьмо на коліна перед нашим Богом. Принесім святу молитву, серця наші милі, віру, правду, покаяння, Душі наші щирі, хай Господь нам благословить рідну нашу землю. Заспіваймо мило нині колядоньку щемно, заспіваймо людським хором, як пташки співають, Сина Божого вітаймо, Христос ся рождає.
На це дійство зібралося багато колективів цього храму, які милозвучним голосом зачарували парафіян та гостей. Коляда має лунати не лише у храмах, а й у кожному домі. А ще у храм завітав вертеп. На завершення отець Андрій Семенюк висловив щиру подяку учасникам заходу і запросив усіх присутніх пригоститися пампушками та узваром, приготовленими парафіянами.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господаря, подивися на кошику, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господаря, подивися на кошику, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий, то голова, тебе жінка чорна брова.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.